Як справа?
Працюємо, доброго дня. Як ви кажете, рухаємося вперед.
Та я бачу, як ви рухаєтесь вперед.
Поступово.
Зараз я подивлюсь. Ви від ангіографа відмовляєтесь.
Дуже багато. Да ми не відмовляємося.
Ви написали лист на Міністерство охорони здоров'я на групу, що вам ангіограф не потрібно, приміщення не готове, людей, які на ньому працювати не будуть. Так? Дивіться, зараз я привезу ангіограф. Куди ми його поставимо?
Ми пошли, будемо показувати.
Яке приміщення? Покажіть приміщення, покажіть людей, які повинні.
Ну давайте глянемо, зрозумійте, не ми ж.
Ну от, куди привезу?
Вот, не ви ж.
Оце приміщення для ангіографа.
Воно зарезервоване
Да, так а що?
Да, от давайте ми привеземо зараз людей
під ремонт.
Дивіться, відремонтовано.
і скажемо, ось тут лікують інсульти і інфаркти. Що тут відремонтовано?
Відремонтовано, бачите?
Ну що я, дитячий садочок?
Тут єдине винести речі, все. Винести речі все.
Да, так ви людям розкажіть, як інфаркти, інсульти, куди їздять?
Мерки, як сімейні ці лікарі. У сімейного возьми, вот с инфарктом привезли. Туда приди, туда приди.
От, з інфарктом привезли. А потім давайте зараз в Суми привезуть. От привезіть, проїдьте людям за 150 кілометрів.
Так і ми так само.
Середній час доставки від 2,5 до 3,5 годин.
І дивіться, ви зараз мені будете розповідати, що все тут нормально. І ось тепер питання до вас. От ми говоримо про те, що ми кажемо, привозимо ангіограф, запускаєте людей з інсультним блоком. Всіх лікують отут. Дотримується терапевтичне вікно, госпіталізація година, ну я не знаю, 20-30 хвилин доїзду. Люди, які проживають в селах, розуміють, що їхню маму везуть чи родича в найближчу лікарню, де надається медична допомога. Зараз, якщо подивитись статистику, 30% людей не профільно не довозять в лікарню. Чому? Бо люди просять, не везіть мене за 2,5-3 часа, бо вони туди не доїдуть до родича.
Бо далеко.
Друге питання, терапевтичне вікно не витримується, бо тримають вдома до останнього, бо знають, що повезуть в Суми. Викликають, коли вже пізно везти. 24.02. А як ми зараз пройшов наш рентген працюючий? 2 роки рентген-апарат має максимум, скільки він, 30-40 досліджень на день міг би робити. Перемножте 700 на 30 досліджень і скажіть, будь ласка, скільки ми досліджень не зробили на цифровому рентгенапараті. А тепер порахуйте кошти, які ми дали на субвенцію, які забрали з бюджету, купили, привезли, стоїть, і потім мені покажіть раціональність цього всього. Да, вам дали рентген, не працює. Ангіограф листопад 22-го року із інсультним блоком визначили для Шостки закуповувати. Зараз я підписав договір, ми вести в Шостку, зараз мені присилає лист один, приміщення не готове, спеціалістів нема, не везіть.
Правильно, так вони її забирають усу. Так вони присилають.
Другий прислав.
Правильно,
Та й перший прислав, і другий прислав. У мене є підписані два листа.
А вони присилають.
От лист підписаний.
Ні, ми прислали, щоб.
Приміщення не готово, спеціалістів немає.
Давайте решать проблема не создать.
1,5 роки, ви мені розказуєте казки. Це та ж сама ситуація, що з ангіографом.
Ну так що?
Да. Що ну то й що?
Чого? Чого? В чому проблема?
Тому що в країні грошей не так багато, щоб купити, поставити і стояти. Зробіть, привеземо, поставимо. Ви робите людей інвалідами тут.
А ви де?
Да.
Да.
Та ми признаємо, що ми відстали, але не треба нас так сварити.
Я бачу листи.
Да.
А як? А кого сварити? За вами люди стоять.
Да то.
Ангіограф з інсультним блоком. В Сумах такого нема.